Належного стану речових доказів. Ми попросили все-таки змінити порядок дослідження, тому що ми вийшли на те, що ми будемо допитувати свідків захисту. Зрештою, сторона обвинувачення заявляла, коли подавала своє клопотання, вони вказували, що дослідити речові докази після допиту їхніх свідків. Є ж реєстр речових доказів, ну, тобто можна потім визначити. Нам головне зрозуміти, чи ми будемо це робити. Якщо ми будемо це робити, я думаю, що ми стороною обвинувачення узгодимо цю позицію, і це не буде там, щоб дійсно, як каже прокурор, що потрібно фуру. Ні. Ми будемо наполягати тільки на тих, яких ми хотіли дослідити в судовому засіданні.
Ми слухаємо справу вже досить давно, і сторона е, захисту говорить про затягування процесу, і прихильники невинуватості Зінченка, які, в принципі, поки що там не доведено винуватий, не винуватий, говорять про затягування процесу. Так от, про затягування процесу. Чи знала сторона захисту про докази обвинувачення? Знала. Такий перелік був наданий, такий перелік був досліджений станом на сьогодні. Чи ми знаємо, чи сторона захисту подала перелік своїх доказів, які вона вважає? Поки що не подала. Чи дала перелік свідків, яким, яких вона вважає свідками захисту? Ні, не подала. Зараз, знову-таки, без, абсолютно без якихось конкретних обґрунтувань, без жодного обґрунтування, дайте нам дослідити речові докази.
Провести дослідження речових доказів, в яких виникла необхідність до наступного судового засідання, надати таку інформацію і прокурору забезпечити можливість дослідження речових доказів судового засідання. Суд вам надає можливість дати показання рідною мовою за обставин кримінального провадження, обвинувальний акт відносно Зінченка В'ячеслава Федоровича. Що вам відомо у цій справі? Будь ласка, повідомте.
Через декілька днів сталося вбивство Ірини Фаріон. Я це побачив з
Спілкувались? Е, На якій мові він з вами спілкувався? Це була мова з акцентом, без акценту?
Особою, коли ви перший раз побачили його?
Повторіть, будь ласка, ще раз.
Чи були ви знайомі з цією особою, якою ви зустрілися ви, е, ну, при цьому, в цьому лісному масиві?
Ні.
Ні, так?
Як я на початку сказав, що мою увагу привернуло то, що я його ніколи там не бачив.
Е, з його сторони були якісь, ну, якась агресія, або якось він себе вів він себе неадекватно?
Ні. На мою погляд, на перший погляд, мені він здався приємною людиною.
Це виглядає, як на мене, на навмисне затягування процесу, тим більше, що до сьогоднішнього засідання минуле був тиж, було тиждень тому, за тиждень можна було хоча б орієнтовний перелік свідків надати і доказів, які необхідно досліджувати. Ну, справа вже слухається майже рік в суді, за рік часу можна було клопотання підготувати?
Рік, півроку.
Майже.
Вісім місяців.
Були на цьому чоловікові якісь окуляри? Більш немає. Стосовно дозволу передачі до установи відбування покарання, які я отримую матеріалів кримінального провадження в електронному форматі, оскільки адміністрація відмовляється такі передавати.
Що, що адміністрація відмовляється?
Відмовляється передавати мені матеріал кримінального провадження в електронному форматі. Ну, в сенсі, пропускати, коли їх передають мені.
Захисник, може, ви поясните, що, що, що
Я, наскільки я розумію, ми б розмовляли, то е, мій підзахисник хотів, щоб було виготовлено в електронному форматі на флешці йому матеріали справи, для того, щоб він міг їх, у нього там є можливість їх досліджувати в електронному режимі.
А хто має це робити?
Ну, записати, є ж електронний суд, через електронний суд можна це зробити, запис... і передати йому.
Електронний суд може бути доступ до електронного суду учасників.
Електронний суд, а так. Ні, ні, не, не електронний суд, а в електронному вигляді.
Він не зареєструється без інтернету.
В електронному вигляді.
Так.
Скажіть, будь ласка, вам записали за вашим клопотанням судове засідання від двадцять другого серпня.
Так.
Вам передали, ви мали можливість його з ним працювати з тим диском?
Так. Так, мав, але питання в іншому. Я попросив свою матір, щоб вона завантажила мені на флешку матеріали кримінального провадження. І вона прийшла з цими матеріалами кримінального провадження на флешці в СІЗО. Вона їх передає, але в СІЗО адміністрація відмовляється їх передавати.
Речі, які заборонені до обігу.
Та, е, ну так це не матір, мабуть, має е, е, працювати, а є зв'язок у вас і, і угода з адвокатом. Адвокати мають знати, яким чином і як це зробити. Мама поки що е, якби, е, не є е, вашим захисником. І то, що вона приносить, є відповідні умови, передавати вам чи не передавати, вони не мають, мабуть, переглядати, а це є об'єм великий. Захисники, будь ласка, виріш-, вирішуйте це питання.
Я вважаю, що це затягування процесу. Адвокати Зінченка всяко стараються затягнути процес і навіть подавати їхні клопотання взагалі не відповідає ніяким юридичним нормам. Тобто вони хочуть справу затягнути щодо вбивства Ірини Фаріон, але їм це не вийде, тому що громадськість і журналісти тримають цю справу на пульсі.